Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. М З Х сто сімдесят на фініші. Сьогодні буде відправка. Ось такий гранулятор получився. Дві додаткові, одна додаткова матриця. Е, ролики. Ролики більші, я вже показував вам їх. Більші в діаметрі, ширші. Отворів матриці більше. Маємо вийти на більшу продуктивність. Підшипники тут е, більш потужніші, які здатні тримати більше навантаження. Е, що покаже по продуктивності? Будемо чекати відгуків від безпосередньо власника. Е, чому? Тому що він вже має один горе-гранулятор, який вже, скажімо так, його практично доконав. Я думаю, це його порадує. Е, що хочу розказати. Ну, все стандартно, все так, як я роблю. Надійно, супер надійно. Е, супер класно, правильно. Все ремонтно придатне. Немає фактично одноразових речей. Гранулятор продуманий таким чином, щоб в подальшому він підлягав ремонту. Ну, давайте зараз я зупинюсь на певних моментах, певних нюансах цих, цих ремонтів. Що стосовно матриць. Мої матриці підлягають як шліфовки, так і глибокій реставрації. Що таке глибока реставрація, я вже вам розповідав. І це стосується виключно моїх матриць. Не знаю, хто там що робить, як хто що дрочить, але е, після глибокої реставрації е, власник отримує на вісімдесят відсотків нову матрицю. Також по шліфовці. Хочу затронути тему шліфовки. Е, деякі власники моїх грануляторів шліфують самостійно матриць. Ну, то і зрозуміло, у мене зараз нема можливості шліфувати. Чому? Тому що, тому що так склалося, що, що немає, не буду пояснювати. Так от, матрицю бездумно, довго шліфувати не можна. Як ви всі знаєте, на моїх матрицях, на цих матрицях немає виборки, заниження. На двохсотках і їм більші матриці є. Я роблю таке заниження. На сто п'ятдесятках немає. Для чого те заниження матриці? Е, по-перше, щоб не шліфувати лишнє. По-друге, е, для того, щоб, ну, скажімо так, Тоді вже, коли воно дошліфовується, і матриця вже стає рівна, немає тієї виборки, тоді вже потрібно матрицю глибоко реставрувати. Деякі власники, знову ж повторююся, забивають на то болт, шліфують далі, лізуть туди чи якимись інструментами. Люди добрі, воно так не має працювати. Воно продумано з самого початку для е, певних, скажімо так, ремонтів. А, з чим би вам то порівняти? Для прикладу, якщо автомобіль, сучасні автомобілі регламентують заміну там е, ремнів Г Р М чи цепів Г Р М е, через сто п'ятдесят чи там двісті тисяч кілометрів і регламентують правильно для того, щоб замінити, потрібно зняти то все діло. А деякі чуть ли не пиляють кузов болгарками, вибачте мене, і то все діло замінюють. Так от те ж саме стосується і мого виробу. Якщо матриця продумана таким чином, щоб вона е, служила довго, її потрібно шліфувати, її потрібно глибоко реставрувати, оскільки все зношується, тут це такі, такий механізм глибоко нагружений і, ну, скажімо так, він працює в агресивних умовах. Тим не менше, матриця має свій регламент обслуговування. Якщо власник нехтує тим регламентом, це виключно його справа. І не слід звинувачувати виробника, тобі ж мене, у тому, що ой, вісім тонн і матриці нема. Можеш ти її згризти і за п'ять тонн, діло твоє. Також, якщо матриця в моїх грануляторах фіксується, в даному випадку трьома болтами, двохсотка фіксується одним болтом тут. Як вам правильно пояснити? Знову ж порівняння наведу з тим самим автомобілем. Якщо завод-виробник регламентує п'ять болтів чи п'ять шпильок на колесі, якщо там позашляховик якийсь там шість шпильок на колесі, і вони всі мають бути закручені, то чому тут? Ой, а воно там крутиться, а воно не робить. То це ваші проблеми, чого воно там крутиться. Є інструкція по експлуатації, яку я кожному розповідаю, а вже діло далі ваше. Чи ви будете його правильно експлуатувати, чи ви будете експлуатувати на свій розсуд, але тоді не звинувачуйте мене, скажімо так, в тому, що я щось зробив не так. Далі, ролики.
Як ви бачите, ось заготовки, які сьогодні я буду точити. Це заготовки на ролики сто п'ятдесят і не просверлена двохсотка. Це заготовки. Одна заготовка йде на два ролики. Пізніше, можливо, викладу на своєму TikTok каналі, як точаться ролики. Знову ж таки, щоб не було камінців в мій город. Е, те, що один ролик я зробив з одної сталі, інший з іншої. Ролики точаться, зокрема, з цих заготовок. Одна заготовка йде на два ролики. Далі їдемо. Якщо, скажімо так, повернемося до вісім тонн шліфовка. Ролики щось там уже не так з роликами. Якщо ви сказали А, кажіть і Б. вісім тонн і до шліфовки. Так що ви хочете сказати, що матриця взагалі зробила вісім тонн? Чому не озвучено, скільки зробила матриця на загал? Будь ласка, сказали А, кажіть і Б. Те ж саме стосовно роликів. Дивлячись, бачив відео, е, яке викладав власник мого гранулятора. Ролик, як ви знаєте, я роблю із запасом на шліфовку. Так от, повертаючись до вісім тонн. В якому стані ролики і скільки їх залишилось? До мене приходили ролики, я обслуговував повністю комплект матриці і роликів, теж власник, який займається виготовленням комбікормів в великих об'ємах. На загал, коли я проводив, скажімо так, роботи по шліфовці, глибокій реставрації матриці, на загал дві матриці і додаткова пара роликів, ну, тобто комплект матриця з роликами, матриця з роликами, зробила більше трьохсот шістдесяти тонн. Так, звісно, і матриця вже не та, і гранула вже, скажімо так, не та, яка була на перших там п'ятдесяти-шістдесяти тоннах. Розумієте? Але все рівно на загал вони витягли. Інший комплект матриці роликів, коли я вже не зміг проводити шліфовки, зробили лише сто тонн. Так от, повертаючись до того, сказав А, кажи і Б, скажи, скільки ж вони зробили, ті ролики. Що так вони там сильно виїлись, що треба болгаркою туди лізти. Лізьте чим хочете, то ваше право.
Отакі справи. Повертаючись до теми ремонтно-придатності. Ролик запас на шліфовку є. Матриця ремонтно придатна. По гранулятору переходимо. Навіть, к приміру, ну, диск новий зробити не проблема, обламуючий ніж не проблема. Така деталь, як от труба. З часом вона покриється тут корозією. З часом, можливо, там вона відтрухне зовсім. Будь ласка, зрізали в трьох місцях. Сварочний шов. Я не варю по кругу. Я не роблю красиві шви в токарному станку, хоча б я, хоча я міг би це робити. Я не вважаю це за потрібне. Зрізали трубу, поставили нову, базу зробили, все. Відремонтували, відремонтували. Те саме стосується основного вала. Основний вал теж він ремонтно придатний. Ота шліцова частина вала, яка заходить в редуктор. Якщо вона зіпсується, о, її можна замінити в будь-який момент, залишивши при цьому таку деталь, як основний вал, щоб не точити все повністю. Оце такі справи щодо ремонту. На сьогодні поки що це все. Такий вам огляд сто сімдесятки. На жаль, е- нема готових роликів сто п'ятдесятки і двохсотки, щоб порівняти, але в попередніх відео ролики окремо я вам показував, які вони, чим вони відрізняються від сто п'ятдесятки. І ви візуально змогли побачити дійсно, чим вони відрізняються. Оце такі справи, друзі. На сьогодні поки що все. Далі переходимо до заготовок, які я показав на ролики. І будуть сто п'ятдесятки, двохсотка, двісті сорок п'ятий теж, скажімо так, актуальний на сьогоднішній момент. То все діло я зніму і зніму відео, за скільки ж того двісті сорок п'ятого гранулятора можна зробити. Чи за півроку, чи за місяць. Але тут ще основним фактором щодо терміну виконання є здоров'я. Оце такі справи, друзі. На сьогодні все. Всім до побачення. Не забувайте підписуватись на мій канал. Ну і моє традиційне, чекайте на нові відео.